Я хочу обрати професію за покликом серця, а не через стереотипи. Це справедливість для всіх, різноманіття та інклюзивність.
47% українок та українців більше довіряють компаніям, які виступають проти дискримінації та упереджень.
1+1 працює у прямому ефірі. 7 ранку. Усе, що сталося на цю мить, розповімо від команди ТСН. Балістика, крилаті ракети, кинджали і ось тепер шахеди. Відночі столиця під масованою комбінованою атакою. Як ви бачите на мапі, тривога триває на півночі, сході, півдні та центрі країни. Перші повітряні цілі з'явилися в українському повітряному просторі по першій ночі, і після цього майже 1,5 години місто відбивалося. Подекуди одночасно від крилатих ракет та кинджалів. Ворог знову цілив об'єкти енергетики. В окремих районах міста спостерігаються перебої зі світлом та водою. В області натомість поранило водія вантажівки, який саме їхав під час обстрілу. Він наразі у лікарні. У кількох районах фіксують пошкодження та пожежі на промислових підприємствах, а також вибито вікна в одній із багатоповерхівок. Над ранок Києва уже дісталися шахеди, окупант запускав їх сотнями. Нині сили ППО відбивають атаку, тож закликаємо до відбою перебувати у безпечному місці. 6 людей травмовано в Умані на Черкащині, двоє з них – діти. Ворог поцілив ракетою у приватний сектор напередодні вдень. У потерпілих осколкові поранення і гостра реакція на стрес. Пошкоджено більше як півсотні будинків, 7 зруйновані ущент. Кабами росіяни вдарили по Харкову. Двоє загиблих і 8 поранених. Серед постраждалих 9-місячна дівчинка. Удар припав одну із найжвавіших трас міста. Виникла пожежа, зайнялися кілька автомобілів. Побило довколишні будинки. Двоє поранених внаслідок обстрілів на Дніпропетровщині. Під ударами були 3 райони області. У Нікопольському районі постраждала жінка, ще одна поранена у Синельниківському. А на Криворіжжі потрощило приватне підприємство. Ворог окупував Дронівку, а також просунувся поблизу Дворічанського, повідомляють аналітики порталу Deep State. До цього окупант неодноразово намагався закріпитися там, тому силам оборони доводилося відбивати позиції і ліквідовувати ворога. Утім, далася взнаки кількісна перевага противника. Також ворог просунувся біля Кіндратівки і у Мирнограді, це Донеччина, та у Вовчанську на Харківщині. І попри холоди й сніг продовжує тиснути на більшості ділянок фронту. Усього на фронті зафіксувало уже 112 бойових зіткнень, найбільше на Покровському та Лиманському напрямках. Бійці першого корпусу НГУ «Азов» показали одну з невдалих спроб прориву окупантів в напрямку Добропілля. Досягненнями в лапках ворога стали 10 втрачених броньованих машин, кілька квадроциклів, танки, навіть Мотоукладач. Кілька знищеного особового складу наразі підраховують, але найбільше, кажуть у Генштабі, вражають російські кінні атаки. Напередодні українські оператори 92-ї окремої штурмової бригади знову помітили окупантів, які намагалися атакувати їхні позиції верхи. От тільки дістатися місця призначення не змогли. Оператори БПЛА вершників ліквідували. При цьому жоден кінь не постраждав. Мирний план з 20 пунктів готовий вже на 90%. Про це заявив президент України Володимир Зеленський. Він устиг поспілкуватися з журналістами перед своїм візитом до Сполучених Штатів, де він має провести особисту зустріч із Дональдом Трампом. А ще й з низкою європейських лідерів – президентом Фінляндії Олександром Стуббом, канцлером Німеччини Фрідріхом Мерцем та очільником НАТО Марком Рютте. Переговори за попереднім планом відбудуться в резиденції американського президента у Флориді Мар-а-Лаго. Коментуючи майбутній візит до США, Зеленський заявив, що українська сторона ставить перед собою завдання завершити мирний план на всі 100%. І розмова з Трампом має наблизити бажаний результат. Із американським очільником Зеленський має намір обговорити усі питання, щодо яких є розбіжності, і в деяких речах, цитую, можна вже поставити крапку. Також президент України розповів, що у нинішнього плану є 4 сторони – Україна, США, Росія і Європа. Разом з тим Зеленський скептично оцінив можливість того, що російська сторона погодиться на запропонований план.
Передусім, ми працюємо щоденно над кількома документами. Їх зараз 5. Ми хочемо проговорити кілька нюансів по гарантіям безпеки. Я вважаю, що, в принципі, ця угода, а у нас є кілька угод про гарантії безпеки між нами і Сполученими Штатами, є рамкові речі між нами і Сполученими Штатами та європейськими колегами. На мій погляд, я бачу зараз, що між нами і Сполученими Штатами угода майже готова. І питання в тому, підписувати або не підписувати, на мій погляд, це вже друге питання, в залежності від того формату, як пройде наша зустріч. І тому <clears throat> я вважаю, що цей документ, він є вже на столі. Чи готовий президент підписати певну угоду? Я відповів так.
Багатодітну родину евакуйовували на Дніпропетровщині. 40-річна мати та її семеро дітей жили у прибережній зоні Нікополя, яку щодня обстрілюють росіяни з іншого берега Каховського водосховища. Найменшому з малюків 2 роки, найстаршому – 16. Служба у справах дітей вмовила родину виїхати до безпечнішого місця. Поліцейські з евакуаційної групи «Білі Янголи» вивезли дітлахів з мамою та передали гуманітарній місії «Проліска». Далі родина планує переїхати на захід України.
Бувайте, всього гарного.
Тіна Кароль на Харківщині. Співачка побувала на Куп'янському напрямку, де нині тримають оборону підрозділи бригади «Хартія». Вона привітала військових із нещодавніми успіхами, виступила перед бійцями, їхніми родинами та пораненими, а також відвідала стабілізаційні пункти. До поїздки долучився гурт «Жадани собаки». Нині «Хартія» збирає кошти на дрони, щоби уражати ворога на Куп'янському напрямку. До збору може долучитися кожен. Кореспондентка ТСН Юлія Бойко продовжить.
Куп'янський напрямок. Тут тримають оборону підрозділи «Хартії». І саме до них приїхала співачка Тіна Кароль. Підтримати тих, хто на передовій, і привітати з останніми успіхами.
Хоча це небезпечно, але якщо і інші можуть, то я теж можу, безумовно. Побувати на стабпунктах, побувати у хлопців прямо в відповідних непростих напрямках і на Куп'янському напрямку.
Ця поїздка, зізнається співачка, була насиченою: зустрічі з бійцями різних батальйонів, візити до стабілізаційних пунктів, спілкування з медиками, але водночас неабияк надихаючою.
І бачити ці очі, коли вони прямо з вуст зривають, а там сталося так, а там сталося так, ми зробили це. Це настільки приємно, радісно.
Разом з Тіною Кароль на Куп'янський напрямок завітав також гурт «Жадани собаки». Музиканти виступали у прифронтових населених пунктах і багато спілкувалися не лише з військовими, а й з цивільними. Кажуть, саме так з'явилися ідеї, які хочуть втілити вже згодом.
Видно було, наскільки їм важливо, що до них приїжджають, що з ними спілкуються, що вони є частиною життя цієї країни, що вони не просто прифронтова сіра зона, не просто смуга, до якої всі бояться приїхати, а що от вони далі є частиною цієї країни.
А після прифронтових містечок був Харків, відвідини оперного театру і зустрічі з людьми, які справили на Тіну Кароль неабияке враження.
Я пам'ятаю пустий Харків, це було настільки моторошно, а сьогодні в Харкові життя.
А наостанок був концерт для родин військових і поранених захисників. Для багатьох із них він став першою можливістю бодай ненадовго відволіктися від війни.
Дай нам, Боже, хліба, щоб країна квітла.
Юлія Бойко та Олексій Бугаєнко, Харків, ТСН 1+1. Марафон. Єдині новини.
Виїхати на маршрут так і не встиг. У Подільському районі в автобусі пролунав вибух. Транспортний засіб, на щастя, у цей момент був без пасажирів. Він стояв на кінцевій і лише починав рух. А щойно від'їхав, усередині майже одразу щось здетонувало. Вікна в автобусі повиносило, водій, кажуть правоохоронці, дезорієнтований, але травм не зазнав. Поліція з'ясовує причину вибуху. За попередньою версією, це міг бути газовий балон. Столичні транспортники натомість кажуть, автобус був справний і сьогодні проходив перевірку. Тому перевіряють і інші версії.
Говорять ті, що слухали вічність. У Києві проходять покази безкоштовної різдвяної 3D-вистави, ініціаторкою яких стала перша леді України. А саму подію вже другий рік поспіль організовує фундація Олени Зеленської. Дійство відбувається на території національного заповідника Софія Київська. У минулому році виставу відвідали понад 4 тисячі людей. І аби у цьому році її змогли побачити якомога більше дітей та родин, організатори вирішили збільшити кількість показів. Триватимуть вони до 11 січня. Дійство переносить глядачів у часи Русі України за допомогою живої гри акторів, хорового співу, світлових і звукових спецефектів. А для максимального занурення в атмосферу того часу глядачам видають навушники зі спеціальним звуковим супроводом. Далі передаю слово своїм колегам з ранку «Марафон». Вітаю вас. Доброго ранку, попри все. Валентина Хамайко, Олександр Попов, Ігор Циганик вже у прямому ефірі. Друзі, про що будете говорити далі?
Я би просто розділив це питання на два. Питання номер один – це чи відбувається процес інституційної підготовки до організації та проведення виборів. І відповідь на це запитання є так. Тому що ми чули заяву президента України, ми бачили, що у Верховній Раді України створена робоча група щодо підготовки відповідного нормативно-правового підґрунтя. Ми бачимо, що ця група вже навіть там збиралася, і знову ж таки Стефанчук анонсував, що вона продовжить свою роботу. Це що стосується підготовки інституційної, тобто формування нормативно-правової бази для виборів, оскільки наявна нормативно-правова база не може бути використана для проведення виборів. Да? Тобто той виборчий кодекс, який наразі є чинним, ну, він не відповідає реаліям. Це один аспект цієї проблеми. І є другий аспект, про який абсолютно справедливо говорить Зеленський. Це безпекова складова. Тобто, як можна проводити передвиборчу кампанію і вибори в умовах, коли нема гарантій безпеки. Щонайменше всебічного, всеосяжного припинення вогню з відповідними інструментами моніторингу та контролю за дотриманням цього всеосяжного припинення вогню певної тривалості. Мова йде не про один день голосування, мова йде ще і про весь передвиборчий цикл, який там має тривати Я не знаю, там 60 днів, 90 днів. Ну, я думаю, що 90 днів – це задовго, якщо чесно. Там може і коротшими зробити вибори, ніж 60 днів. Ну, але це предмет дискусії, це хай вже ця робоча група визначається. Це що стосується якраз оцих от інституційних аспектів об'єктивних. Але окрім об'єктивних аспектів, є ще і суб'єктивні аспекти. Ви запитуєте, чи спостерігаю я якісь ознаки того, що там десь можуть бути вибори. Ну, ці ознаки проявляються в поведінці політичних суб'єктів, які планують брати участь або хочуть, або не хочуть, да, тобто себто мають якусь позицію щодо майбутніх виборів. Так, і тут можна констатувати, що в медійному середовищі дійсно актуалізувалися провідні політичні сили, які висловлюються або з приводу доцільності і недоцільності виборів, або з приводу вже власного позиціонування на майбутніх виборах для досягнення певних результатів. Тобто так, це спостерігається.
Так, це спостерігається. Чи, ну, скажімо так, можливі вибори з використанням цифрових технологій? Про це говорить очільник монобільшості в парламенті Арахамія, що, ну, принаймні такі заголовки деякі ЗМІ, значить, видали статті з його коментарями, що ті, хто бояться ТЦК, то вони можуть скористатися умовно голосуванням в цифрі. Але як на це можуть відреагувати наші партнери, в першу чергу, ну, американці, але й росіяни, які можуть сказати, що цифра – це є частина там для маніпуляцій, складова цих виборів для маніпуляцій.
Ну, питання відкрите. І це не тільки американці можуть сказати, і я можу сказати. Ну, що, а як ми можемо гарантувати, що голосування за допомогою цифрових технологій буде, пункт перший, самостійним, ну, що воно буде таємним, що воно буде вільним. Ну, де гарантія, наприклад, що хтось там не отримає 100 злотих в Польщі, якийсь ухилянт і втікач, і буде голосувати так, як йому будуть говорити його куратори з ФСБ. Може таке бути? Я схильний думати, що може таке бути. Ну, навіть голосування таємне, да, на виборчих дільницях іноді використовуються певні технології, які дозволяють впливати на волевиявлення кожного окремого громадянина. Ну, а коли ми говоримо про дистанційне голосування, так і тим більше, як ми будемо спостерігати за кожним окремим виборцем.
Це ризики, тобто я кажу, але чи означає це, що така модель, вона є там категорично неприпустима? Припустима за умови усвідомлення всіх потенційних ризиків. Причому ці потенційні ризики стосуються як процесу голосування, от як я зараз сказав, ну хто може гарантувати, що дійсно виборець не буде стояти поруч з якимось там політтехнологом, там, я не знаю, чи своїм десятникам, сотникам, да, який от буде показувати, що я проголосував за цю фігуру і получать свої 100, я не знаю, там, цих, там, в залежності від країни проживання. Може таке бути? Може таке бути. А окрім того, є інша проблема. Це проблема того, чи не буде використано голосування за допомогою цифрових технологій для дискредитації результатів виборів. Ну, ця проблема взагалі вирішується технічними. Ну, це є люди, які вважають, що користування якимись сервісами, да, там банківські картки, ви розраховуєтеся, ніхто ж не боїться, що у вас вкрадуть ці гроші або домбанк вкладе. Бо ми розуміємо, що є певні інструменти захисту. Я думаю, що і тут такі самі інструменти будуть зроблені, захищені, і має бути певна згода щодо їхнього використання. Тому відповідь така, що якщо хтось там почне качати історію про якісь там транзитні сервери, пам'ятаєте, також таке було. Ну, от, будуть такі люди, може такі бути люди, але я повторюся, що з точки зору технічних можливостей всіх цих небезпек можна уникнути. Чи можна уникнути потім політичних спекуляцій? Можна, за умови, що, знову ж таки, є інструменти, які? Це спостерігачі, да, спостерігачі від конкуруючих партій, це представники міжнародних організацій, які також матимуть можливість проконтролювати і побачити, що дійсно вся ця система функціонує без будь-якого стороннього втручання, винятково так, як це передбачено. Ну, американці, якщо що, також голосують за допомогою певних технічних засобів, якщо хтось не в курсі. І у них є навіть певні фільми фантастичні, де показано, що нібито хтось втручається в роботу цих от машин для голосування і в такий спосіб фальсифікуються вибори. В Америці є голосування поштою, до речі, так само в Штатах я маю на увазі, яке так само дистанційне. І також, ну, сумнівно перевірити, чи там хтось не отримує винагороду, якийсь там фермер, коли ставить галочку в відповідному документі, відсилає його поштою. Тому, ну, ці виклики, вони насправді не є унікальними. І усвідомлюючи всі потенційні ризики, можна розробити, ну, нормативно-правову базу, передбачивши відповідний інструментарій для того, щоб мінімізувати ці ризики.
Так, Естонія була першою піонером, так мовити, запровадження цього процесу онлайн-голосування ще в 2005 році. Потім і США, як ви згадали слушно, і Швейцарія, і Норвегія долучалися до цього процесу. Ну і відтак, і чому би в Україні так само не поширювати такі досвіди і практики? Зеленський пише про те, що говорив з президентом Фінляндії Олександром Стуббом. Це оперативка, так би мовити, оперативне повідомлення. Дякую за постійну підтримку та обмін ідеями. Поінформували один одного про наші контакти з партнерами. Зараз ми в Україні готуємося до зустрічей та перемовин у Сполучених Штатах. До речі, щодо перемовин в Сполучених Штатах, Аксіос пише про те, що вже 28 грудня, нібито за кілька днів, має відбутися зустріч все ж Зеленського і Трампа. І Зеленський анонсував цю зустріч і хороші новини щодо кінця поточного року, ну до нового року. Але в той же час я нагадаю, що в Кремлі досить скептично відреагували, це м'яко кажучи, на ті 20 пунктів напрацьованих, значить, і представлених щодо мирного врегулювання. Як ви скажімо так, наскільки ви позитивістськи оцінюєте зустріч Зеленського Трампа, чи буде конкретика якась озвучена? І як довго росіяни будуть тягнути цю історію з оцінюємо, аналізуємо, там, без оптимізму, з оптимізмом тощо?
Це двостороння зустріч. Тобто наша мета яка? І Зеленський про це чітко сказав. Ми повинні дати зрозуміти і Штатам, і президенту США, і всьому цивілізованому світу, що Україна як ніхто хоче миру, і українська позиція не буде перепоною на шляху до миру. Тому ми маємо погодити, ми можемо погодити певний набір документів, бо мова йде ж не тільки про ці там 20 пунктів, мова йде про інші документи, які стосуються окремих пунктів тепер вже цього майбутнього плану. Це наші двосторонні стосунки зі Сполученими Штатами Америки. Ми їх можемо цілковито підписати, погодити. І я схильний думати, що якісь документи будуть підписані, тому що це критично важливо і для Трампа, який хоче показати, що всі його зусилля не є марними. Це критично важливо і для європейців, і для нас, щоб продемонструвати, що вся оця от дипломатична колотнеча останніх 2 місяців, вона була не марною і що є якийсь результат. Це позитивна оцінка. Але, як ви правильно зауважили, ну так ми там можемо тут що завгодно, з ким завгодно підписувати, але воюємо ми з росіянами, які на нас напали. Тоді закономірно поставити запитання, а як зробити так, щоб примусити росіян щось підписати? Ну, але для нас, в принципі, важливо показати, що ми готові до миру, до компромісів. А якщо росіяни відмовляться приймати це і будуть далі відкидати мирні пропозиції, то тоді, ну, нагадую от свіжу заяву Ліндсі Грем, який сказав, що якщо росіяни відкинуть цей мирний план, якщо і далі будуть там оце затягувати, щось базікати, якусь маячню продукувати, то адміністрація Трампа повинна вчинити більш рішучі кроки, зокрема щодо санкційного тиску на Росію і щодо надання Україні. Ну, він казав про томагавки, я схильний думати, що йдеться не тільки про томагавки. Томагавк – це таке, знаєте, якби метафора, яка позначає поглиблення, поширення і пожвавлення військово-технічної допомоги з боку США. Тому для нас насправді важливо підписати, і для американців важливо підписати якийсь набір документів. Який зміст цих документів зараз ми не можемо сказати, бо ніхто їх поки що публічно не бачив. Ну і критично важливим для того, щоб потім вже перекинути м'яч на половину поля супротивника, і хай вже росіяни дивляться, чи вони готові прийняти пропозиції Трампа, узгоджені з Україною і Європою, чи вони будуть їх відкидати. Наразі ми бачимо, що росіяни займають таку собі непослідовну дуалістичну позицію. З одного боку, вони говорять про те, що ці позиції для них є неприйнятними, з іншого боку, вони побоюються насправді посилення тиску на себе і пожвавлення допомоги Україні, і тому утримуються від критичних і категоричних заяв в бік США. Тому думаю, що і з ними також потім будуть намагатися американці підписувати якісь документи, а потім будуть намагатися це все узгодити. Ну, якби в мене оптимістичні позиції, ну, очікування від цієї зустрічі.
Ну, в будь-якому разі лишилося, пане Валентине, чекати лишилося недовго, буквально 2 дні, можливо, потім буде більш змістовне, обґрунтовне підґрунтя для діалогу. Вам дякуємо, будемо далі оцінювати. Валентин Гладких, політолог, долучався до нашого ефіру.